Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні тема для розмови Харлі Девідсон і перший мотоцикл. Ну і сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися трошечки краєвиди американські. Я зараз в Монтані, і ви можете спостерігати, які тут дикі місця, ліса, гори, ну і така карпатська природа. Можливо, хтось дивиться мене з Карпат і каже: ні, в нас набагато красивіше це все виглядає. Але і тут непогано теж виглядає. Ніколи, до речі, не був в Карпатах. Ну, на відпочинку я маю на увазі. Так ось, шалена купа людей питає мене: порадь, будь ласка, ти ж суперспеціаліст, ти вже шариш в цих харлеях, порадь, будь ласка, який перший мотоцикл обрати, з чого починати їздити, можливо, це скутер, можливо, це мопед, можливо, це якась ява. Порадь, який перший мотоцикл купити. І таких запитань в мене вже назбиралося, напевно, 173 тисячі. І ось я вибрав час і вирішив записати цей відос. Звичайно, я шуткую. Ніхто мене ні хрена не питав. Всім, до речі, похрену, на чому я їжджу. І всі краще від мене знають, який перший має бути мотоцикл, чи перший має бути ніж. Вообще, люди мене нічого не питають. У мене є два підписника постійних, які постійно пишуть коментарі, і які задають свої якісь запитання, які їм цікаві. За що я їм безмежно вдячний. Але, незважаючи на це, я все одно розкажу. Все одно розкажу, який, на мою думку, має бути перший мотоцикл. Перший мотоцикл має бути той, який вам подобається, про який ви мрієте, який ви бачите у своїх мріях. Отой і має бути перший мотоцикл. Ніякий мотоцикл, о, візьму цей тимчасово, а потім трошечки збагатію і цей продам, а куплю собі другий. Це може спрацювати тільки, якщо це Харлі Девідсон. Іначе ні. Якщо ви купите перший мот, якийсь китайський чи індійський, Я дуже сумніваюся, що ви від'їздите на ньому якийсь тривалий час, получите задоволення і насолоду від їзди на такому в лапках байку, і потім продасте за ті самі гроші, за які його купили. Скоріш за все, ви придбаєте собі тільки головну біль. Ви будете постійно його ремонтувати, постійно десь шукати на афтермаркеті якісь запчастини, позбиваєте всі пальці собі, поки будете його ремонтувати, витріпаєте купу нервів, будете більше його робити, ніж на ньому їздити. І на цьому усі задоволення від такого мотоцикла закінчаться. А якщо ви хочете дійсно купити мотоцикл, добрий мотоцикл, і з першого дня отримати від нього неймовірні відчуття, це має бути Харлей. Безперечно, я не нав'язую свою думку нікому. Існує багато інших мотоциклів, які варті уваги. Але я навіть в Харлеях не розбираюся достатньо добре, щоб казати за другі мотоцикли. На мою думку, це BMW R серії, R серії. Це дуже хороші мотоцикли. Ну і ті, хто там цікавиться спортами, там дуже багатий вибір японських мотоциклів. Я спортами взагалі не цікавлюсь, не розбираюся в них взагалі. Це вам треба на другий канал, який каже про спорти. Ну і ще є Triumph, Victory і Royal Enfield. Ну, мені здається, що майже всі ці мотоцикли зараз виготовляються в Індії. А ви самі знаєте, що це за країна. Там все роблять на коліну і молотком, так як кацапи. І відповідно якість така сама, як в цих Дніпрах, Уралах і всяких цих шляпних мотоциклах, колхозній техніці. Так ось, порада моя лише в тому, щоб назбирати грошей і купити дійсно той мотоцикл, який вам подобається. Не брати якийсь тимчасовий мотик, о, я поки на цьому поїжджу, потім назбираю гроші, цей продам, докладу і куплю другий. Ні, так не спрацює. Можливо, тільки з Харлеєм так спрацює. Тому що цей мотоцикл в усьому світі, якщо ти його купив, наприклад, я беру ціни ну, зі стелі. Наприклад, якщо ти його купив за 5 тисяч баксів, да, якийсь там з аукціона старенький, купив за 5 тисяч баксів, ти на ньому 10 років від'їздив і за ті ж самі 5 тисяч баксів ти його продасиш. Можливо, навіть ще й дорожче.
Деякі моделі тільки піднімаються в ціні. Вони не такі ламкі. Ну, це найнадійніший мотоцикл, який існує в світі. Так само, як перший ніж, да? Багато там дивишся якісь канали і там задають запитання: о, який перший ніж, який має бути перший ніж? Купляй той ніж, який тобі подобається, і на який в тебе вистачає грошей. Звичайно, я не кажу за китайські якісь ножі. Хоча деякі китайські ножі, судячи по якихось там оглядах в інтернетах, варті уваги. Але не для мене. Я не знаю на китайських ножах і нічого про це не можу сказати. Для мене усе китайське. Автопром, ножі, люди, електроніка. Все це не варто уваги. Це просто викинуті гроші. Це особисто моя думка. А ви собі думаєте, як хочете. Ви ж розумніші, ніж я. А перший ніж, який я би придбав би при тій різноманітності, яка існує на сьогоднішній день, я би, напевно, придбав Ontario Red або Avispa, да? Це ідентичні ножі. Абсолютно ідентичні ножі. Оцей ніж я би придбав і носив би на кармані. Це, ну, такий простий ніж, не дуже дорогий. Якщо у вас є 35 баксів, да, вони обидва стоять 35 баксів. Якщо у вас є 35 баксів, то треба придбати цей, як перший. Для чого нам треба ніж? Розрізати якусь коробку, поїхав з друзями в ліс, накришити ковбаси, порізати м'ясо, якогось огірка, помідорчика. Все, ми більш нічого не робимо цими ножами. Звичайно, цим ножем ти можеш зарізати когось, порізати когось, якщо ти не забуваєш його гострити, якщо ти вмієш його гострити. Не так, як я, бо я не вмію гострити ножі. Я взагалі нічого не вмію. Вмію тільки балакати. І то, судячи по підписникам, не дуже гарно в мене це виходить. Але моя порада, як перший ніж, Авіспа або Ontario Red. Деякі люди називають криса. Ну, це не дуже розумні люди.
Дуже радий був зняти вам новий відос. Сподіваюся, що ви, ті, хто мене дивиться, знаєте когось в Україні, хто полюбляє Харлі Девідсони, або ви бачили якісь канали на Ютубі, які я до цих пір не можу знайти, де наші земляки, українці, полюбляють Харлі Девідсони, їздять на них, ремонтують або просто розповідають про них. Дайте мені, будь ласка, посилання якесь, або назву канала, або просто дайте якусь інформацію на таких людей. Мені було б дуже цікаво з ними поспілкуватися. Можливо, колись я приїду в Україну, був би радий зустрітися з ними, взяти в оренду якийсь Харлей в Україні і проїхатися по українських просторах на Харлеї. Дуже вдячний вам, мої підписники, що ви задаєте мені питання, коментуєте деякі мої відоси, ставите лайки. І взагалі за те, що ви мене дивитеся, не забувайте. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, задаємо питання. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!